Перед початком навчального року комісія в складі працівників освіти, санепідемстанції та пожежної охорони перевірила готовність навчальних закладів до початку роботи.
Хочу зазначити, що в цьому році, як ніколи, міською владою зроблено абсолютно все можливе і неможливе в плані того, щоб створити умови для наших директорів достойно підготувати навчальні заклади до нового навчального року. Ми додатково з місцевого бюджету виділили 13,5 мільйони гривень. З них, зокрема, тільки на капітальні і поточні ремонти виділено біля 5 мільйонів гривень. Якщо в порівнянні з минулим роком, то в минулому році це було 2,5 мільйони гривень. Звичайно, цих коштів дуже мало, щоб капітально відремонтувати сьогодні по сучасних вимогах всі наші навчальні заклади. Але якщо порівняти, які кошти сьогодні вкладаються в освіту, в наші навчальні заклади і які вкладалися 5 років, 10 років назад, то це просто дуже величезні цифри.
Представники комісії виявляли недоліки, давали поради.
Розстановка меблів оптимізована, молодці, парти чудово підготовлені, кольорова гама прекрасна. Обої до наступного року, щоб не було. Хоча у вас і непогані обої, але протягом року треба продумати, що ви хочете, як покращити, щоб зберегти дизайн.
Знаємо.
Так, класний куточок, інформаційні матеріали.
Символіка.
Отлично. Мультимедійне забезпечення.
Є.
І комп'ютер стоїть.
Так, звичайно.
Не виведено
Обладнано.
І створені уроки з основ здоров'я на весь наступний навчальний рік.
Методичне забезпечення, наповнення кабінету достатньо, підручниками забезпечені, молодці. Ну, осталось повісити бірки на вимикачі 220 вольт.
А це вже знімали були
Да, знову ж таки. Вентиляція у вас, молодці, збережена, жалюзі чудові.
Дякую.
Зауважень нема. Тільки хочеться побажати успіхів у роботі і гарного настрою. Станом на 22 серпня фактично можна засвідчити 100% готовність навчальних закладів до прийому учнів та початку навчального року. На прикладі восьмої школи хотілося б відзначити високу якість підготовки вчителями початкової ланки кабінетів до навчального року. За мінімальні кошти бюджетні, за рахунок правильно продуманої роботи з батьками. От протягом тривалого часу зберігаються в чудовому стані меблі, оформлено естетично кабінети, чудово підібрана гама кольорів, Дотримані вимоги щодо підбору світильників, підбору жалюзі, вибору кольорів для оформлення стін, для декорації навчальних кабінетів. Створена затишна, приємна, позитивна психологічна атмосфера для навчання дітей. Дітки в таких кабінетах будуть навчатися, я думаю, з задоволенням, отримувати не тільки знання, а і приємні враження. Створені умови для ігрових перерв, для відпочинку, забезпечені місця для батьків, які забажають відвідати заняття учнів перших класів. Зручні роздягалочки, лави для перевзування, стоять кулери для забезпечення діточок питної води. Вся сантехніка для того, щоб помити ручки, перепочити в робочому стані.
Голова комісії Людмила Пасенко добрим словом відмітила класних керівників, які в свою роботу вкладають багато зусиль.
Я б хотіла представити громаді нашого міста Ларису Семенівну, так, класовода 3 класу загальноосвітньої школи номер 8. І щоб всі звернули увагу, яку величезну роботу, результативну роботу ця мужня жінка прививає саме маленьким діткам, які переступають шкільний поріг. Ми тільки що для себе з величезним подивом знали, що цим партам третій рік. І ці парти подаровані у нас керівником підприємства Шалімовим Ігорем Володимировичем. Ну а стінка, яка знаходиться в цьому класі, їй уже 37 років. Знову ж таки, вона особисто прикрашена руками цієї мужньої жінки, талановитої жінки. Тобто вона не тільки професіонал, я переконана, у своїй справі навчити дітей, так? Але вона несе своїми діями величезну виховну роботу. І це, мабуть, найважливіше. Треба виховати для того, щоб нам постійно не вкладати кошти в нові меблі, в нові парти, в нові шкафи, в нове обладнання. Головне, щоб ми навчилися берегти те, що ми сьогодні маємо.
Зверніть увагу на оздоблення цього кабінету, тому що цим партам 9 років. І здебільшого в усіх кабінетах вчителі вчать дітей зберігати те, що вже є, те, що вже напрацьоване. Діти з великим бажанням відгукуються на призив вчителя зберігати меблі.
Майно.
А зараз ми з вами знаходимося у другому А-класі, де класоводом працює Некрасова Тетяна Петрівна, вчитель вищої категорії, вчитель-методист, а також голова методичного об'єднання міста других класів.
Дякую вам за роботу. Дякую.
Це кімната для першокласників, які в цьому році ми продовжуємо роботу над всеукраїнським науково-педагогічним проєктом «Інтелект України». У нас в минулому році два перші класи вже прийшли до другого, і в цьому році ми також набрали два класи за цією програмою. Ця програма передбачає сучасні методи навчання, да, технології, тому за допомогою батьків придбали, ви бачите, плазму, є ноутбук. Програмове забезпечення повністю надається Міністерством освіти і науки України. І тому дітям дуже подобається. Ми, коли в минулому році йшли на цей проект, да, експеримент, можна сказати, ми сумнівалися, так, але і відгуки батьків, і дітей ми побачили, що це дійсно стоїть того. І тому в цьому році так само за цим проектом у нас ми і обладнали все, і готові. Вчителі пройшли перепідготовку в Білій Церкві в нашому інституті і готові до того, щоб діти прийшли до першого класу.
Тетяна Миколаївна, за цим проектом ви в цьому році відкриваєте скільки перших класів?
Два.
Два перші класи і два других класи.
Два, да, і два других у нас. Угу.
Тобто третього вже немає першого класу? Ні, у вас всього тільки два.
Ні, а у нас вже давно. Да, по дві, да.
Конкурсний набір пройшли дітки, так?
Да, все пройшли.
Який конкурс був? Можна поцікавитися?
Конкурс у нас був в цьому році не дуже великий, десь 2,5-3.
2,5.
Три дитини, да, на місце.
Ну це також це вже конкурс, це вже конкурс, так?
А в минулому році у нас був великий, да, в минулому році був загальний.
Ви відібрали.
У підготовці до нового навчального року директори шкіл успішно залучають спонсорські кошти та фінансову підтримку батьків.
Користуючись такою нагодою, я хотіла в першу чергу подякувати батькам за розуміння, за сприяння. Бо сьогодні дійсно приємно відзначити, що всі класні приміщення, вони не просто відремонтовані, вони оснащені комп'ютерною технікою, смарт-дошками, плазмовими телевізорами. І це все в більшості зроблено за кошти батьків. Хоча хочу сказати, що міська влада також не стоїть осторонь, і 1 вересня буде дуже приємний подарунок для всіх наших освітянських закладів саме з покращення матеріально-технічної бази наших навчальних закладів. Є навчальні заклади, де сьогодні кипить робота будівельників. Так, це у нас загальноосвітня школа номер 3, де капітально ремонтується фоє, де капітально ремонтується спортивний зал. Це загальноосвітня школа номер 1, де сьогодні в нас також викликані такими, можливо, високою температурою, яка склалася в літній період, і ми побачили, що небезпечною стала облицювальна плитка, і теж прийняли таке термінове рішення про Про те, що треба терміново виконати всі облицювальні роботи саме фасадної частини першої школи. Сьогодні кипить робота, знову ж таки, фасаду в будинку дитячої та юнацької творчості. Я переконана, що наші будівельні організації зроблять все можливе і неможливе, бо вони зараз працюють без вихідних для того, щоб 1 вересня всі навчальні заклади гостинно відкрили свої двері і зустріли усміхнених і щасливих дітей.
Члени комісії перевірили готовність шкільних бібліотек. Тетяна Дубровська, бібліотекар школи лінгвістики, нещодавно опанувала нові комп'ютерні технології.
В цьому році наша бібліотека почала працювати над створенням електронного каталогу. Тобто ми підключилися до програми. Пакет документів цієї програми, він знаходиться в міській бібліотеці. Я собі взяла для експерименту тільки одне робоче місце – бібліограф-каталог. Що це означає? У мене в моєму комп'ютері, в новому, до речі, в цьому році дирекція знайшла можливість придбати повністю комп'ютер, оснащений красивою такою видвіжною дошкою для клавіатури, і я почала працювати. Програма дуже важка, тому що вона полягає в тому, що робота йде в електронному варіанті через інтернет. Я беру кожну книжечку згідно інвентарної книги і ввожу її в базу даних. Тобто тут 6 кроків роботи. Я починаю з першого кроку. Тобто я заношу автора, назву книги, видавництво книги, вартість книги, якусь рекламну продукцію ввожу про цю книгу. І так кожен крок, 6 кроків, поки я внесу цю книгу. Потім я її завершую, я її ввожу в КСО, це книга сумарного обліку, інвентарного обліку. Це робота дуже важка, але дуже цікава. Хотілося б, щоб ще була якась допоміжна штатна одиниця, тому що я не встигаю працювати в усіх номінаціях бібліотечної роботи. Це дуже поширена зона називається.
Управлінням освіти розроблена нова система оцінювання, яка включає більш як 30 пунктів.
Відповідно, визначена розбаловка, яка обговорена була з директорами, і ще 7 липня були розіслані всі нормативні документи тих критеріїв, по яких будуть визначатися кращі заклади, ну і визначатися ті, хто, звичайно, буде і на останньому місці. Але мені б дуже хотілося, щоб були перші, були другі і всі стали третіми, так? Щоб не було величезної розбіжності у балах. І дійсно достойні слова оцінки роботи керівники наших закладів отримали на серпневій конференції, яка пройде у нас на наступному тижні.